Зараз. Діти, я пропоную зробити так. Так як зараз такі якісь незрозумілі речі з інтернетом, цей урок присвятити підготовці. Ну, бачите, він то пропадає, то з'являється, світла немає. Ми зараз з вами підготуємося до контрольної роботи, яка буде завтра. І почнемо ми, а потім повернемося до тих завдань, які ми не встигли розв'язати з підручника. Напишіть, будь ласка, такий підзаголовок: підготовка до контрольної роботи. Якщо ви почали розв'язувати 10-20, залишіть трошки місця, десь півсторінки. Я просто хвилююсь, що ми не встигнемо підготуватися до контрольної роботи. Перпендикулярність прямої і площини. Перпендикулярність прямої та площини. І так, так як в нас скорочений час, я вам пропоную на контрольній три задачі. Одна з задач буде на точку рівновіддалену від вершин многокутника. Такого типу завдання ми розв'язували, ви писали самостійно, але будуть якісь інші многокутники, ніж ті, які ми розглядали на самостійній. Нагадую, на самостійній в нас був рівносторонній трикутник та квадрат. Давайте подивимось. Тобто вам треба повторити формули радіусів описаних кіл для всіх фігур, які ми вивчали. І так, номер перший. В прямокутньому трикутнику катети дорівнюють 12 та 16 см. Поза трикутником дано точку, яка віддалена від всіх його вершин на 26 см. Знайдіть відстань від цієї точки до площини трикутника. Тобто в нас є прямокутній трикутник, ми його малюємо вершиною вниз. Тоді креслення виглядає, так скажемо, природньо. Тепер, якщо в мене точка рівно віддалена від всіх вершин цього прямокутнього трикутника, ми знаємо таку властивість, що якщо з неї опустити, нехай це буде в нас прямий кут, перпендикулярно площину, він попаде в центр описаного кола. Скажіть, будь ласка, де знаходиться цей центр для прямокутнього трикутника? Центр описаного кола – це що?
Середина гіпотенузи. Не почула відповіді вашої. Тому ось цей перпендикуляр попадає саме всередину гіпотенузи. Так, поставте тут О. І ось ці три відрізочка АО, БО і СО, вони рівні, вони дорівнюють половині гіпотенузи, бо радіус кола, описаного навколо прямокутного трикутника, саме половина гіпотенузи. Катети вам відомі 16 см і 12. Тепер точка рівно віддалена від вершин многокутника на 26 см. А вам треба знайти відстань від цієї точки до площини трикутника, тобто довжину МО. Що ми запишемо? Ну, по-перше, ми запишемо, що нам дано трикутник АБЦ, що він прямокутній, ми показуємо так, КЦ дорівнює 90 градусів. АС 16 см, БЦ 12 см. Тепер точка М не належить площині АБЦ. За правильно оформлене креслення та дано теж бал якийсь буде. Якщо кожна задача на 4 бали, то це теж 1 бал. МА, МБ, МЦ. Ось ця рівність, що вони всі рівні, означає, що точка рівно віддалена від вершин на 26 сантиметрів. Тепер треба сказати, що у нас проведено перпендикуляр до площини, і треба знайти цей перпендикуляр, знайти МО. Таких задач ми досить багато розв'язували з вами. З якої фрази треба починати розв'язання, хто пам'ятає? Діти.
За властивістю точки рівновіддаленої від вершинного кутника.
Що буде, Наташа? Давай, Наташа.
Точка О – центр описаного кола.
Давайте так і напишемо. За властивістю точки, а рівновіддаленої від вершин многокутника, точка О, центр, те, що сказала Наташа, описаного кола. Точка ОА дорівнює ОБ дорівнює ОС дорівнює Р. А ось далі, діти, от в цій задачі в нас прямокутний трикутник, вдома у вас буде довільний трикутник. Все залежить від того, яка фігура лежить в основі. Тут в даному випадку прямокутний трикутник. Він дорівнює половині, радіус цей дорівнює половині гіпотенузи. Далі ми не можемо продовжити, бо ми гіпотенузу не знаємо. Наташа мені скаже, як знайти гіпотенузу, з якого трикутника, за якою теоремою.
З трикутника МБЦ.
Теж внизу гіпотенуза трикутника АБЦ. Трикутник АБЦ, він же прямокутний, і кут С у нас 90 градусів.
Так.
За теоремою Піфагора,
Піфагора.
ми знаходимо АБ. АБ – це що? Катет? Ні, гіпотенуза. Ми ж казали, що ми гіпотенузу знаходимо. Тому що ми пишемо під коренем?
Гіпотенуза.
Будь ласка, пиши.
АС в квадраті плюс БЦ в квадраті.
Да. Що буде? Підносимо, так, до квадрату, що отримаємо?
Це 256 плюс 144.
Так, і це буде корінь з
420
400. І це буде 2.
сантиметрів.
Так, АБ ми знайшли. І тому R велике – це половинка від 20, це буде 10. А далі, Наташ, дивись, ти знаєш і АО, і БО, і СО. З якого трикутника ми можемо знайти МО?
МО з МОБ.
МОБ. Наприклад, да, з трикутника МОБ, в дужках о 90 градусів, за теоремою Піфагора, і ми знаходимо МО. Чому воно дорівнює? Ти знаєш, ОБ воно 10, МБ в тебе 26. Будь ласка.
МО це катет, тому віднімаємо. МБ в квадраті мінус ОБ в квадраті.
Угу. Так, 26 в квадраті – це 676 мінус.
Це 676 мінус 100 це 576.
Ну, за таблицею квадратів це буде 24 сантиметри.
24.
Так, зрозуміло це?
Так.
Відповідь 24 сантиметри. Тобто буде якась задача на точку рівно віддалену від вершинного кутника. Повторіть всі радіуси, які ми вивчали. Це зрозуміло, так?
Йдемо далі. Друга задача буде саме такого типу, як ми не встигли розібрати, яка буде використовувати дещо нове для вас, теорему косинусів. І так, послухайте увагу, умову. З точки Т до площини альфа проведено похилі ТА і ТБ. Тобто у нас є площина, проведено перпендикуляр і дві похилі. Так, давайте прочитаємо умову. Точка Т, тут пишемо Т, похилі ТА, ТБ і перпендикуляр ТУ. Давайте літеру У я ось тут напишу. Так, тепер що відомо? Що ТА 10, ТУ 8, кут ТБУ, ось цей кут у нас 60 градусів, а кут, ой, вибачте, не 60, 45, 45 градусів, а кут АОБ 60. А знайти нам треба АБ. Тобто ось цей відрізок треба знайти. Давайте запишемо умову. І так, ТО перпендикулярно до площини альфа, ТА, ТБ – це похилі. Так, далі ТА дорівнює 10 см, ТО 8 см, кут ТБО 45 градусів, а кут АОБ 60. А знайти вам треба АБ. Так, ну скажіть, будь ласка, з якого трикутника ми можемо знайти АБ? Ну, взагалі тут два варіанти, але тут зрозуміло, що з якого. Якщо вам дали ось тут кут, то, мабуть, треба ось цей нижній трикутник розглядати, так?
АОБ.
Він не прямокутній. Так? Ніхто не казав, що там є якийсь прямий кут. Тобто це довільний трикутник, нам відомий кут 60 градусів. Якщо б я знайшла АО, а я можу це зробити з трикутника ТОА, якщо б я знайшла ОБ, я це теж можу зробити з трикутника ТОБ, то далі в мене буде трикутник, в якому відомі дві сторони та кут між ними. І я зможу знайти АБ за теоремою косинусів. І так, пишемо розв'язання.
І з чого ми починаємо? Дивіться, спочатку з трикутника ТОА знаходимо АО. З трикутника ТОА в дужках куто 90 градусів ми знаходимо АО. За теоремою Піфагора, да? Бо там відомі дві сторони. Значить, пишемо за теоремою Піфагора. А хто хоче продиктувати цю задачу? Наташа 10 отримала АО.
Давайте я.
Давай, Наташ, ну давай, Наташ. Ми без перерви, діти, працюємо, бо я потім вас відпущу раніше, добре? Бо...
А у нас не два уроки підряд, у нас зараз буде хімія.
Ну давайте хоча б АО знайдемо швиденько. Це ТА в квадраті мінус ТО.
А,
Я ж забула, що в нас не підряд. Тоді що це буде? Це буде 100 мінус 64, це буде корінь з 36, це буде 6.
100, 6.
Так, тепер дивіться, з трикутника ТОБ. Ну, давайте хоча б цю задачу розв'яжемо. Кут О 90 градусів. Ми знаходимо за співвідношеннями в прямокутному трикутнику. Я дозволяю написати цю фразу. Дивіться, ви знаходите катет, прилеглий до кута 45 градусів, через інший катет. Катет шукаємо завжди множенням. Катет через катет множимо на тангенс чи котангенс. Ви шукаєте прилеглий катет, приставка
Котангенс.
котангенс, але для 45 градусів і тангенс, і котангенс 1. І там можна було взагалі здогадатися, що буде 8, бо якщо у вас в прямокутному трикутнику є кут 45 градусів, то він буде рівнобедрений. А далі з трикутника АОБ, там не пишемо, який кут, там він же не прямокутній, це в прямокутніх пишуть. За теоремою косинусів, і ви знаходите АБ. АБ. Можна теж відразу корінь написати, це якби узагальнена теорема Піфагора. Йде сума квадратів двох сторін АО в квадраті плюс БО в квадраті мінус 2АО на БО і на косинус кута О. АО в квадраті – це 36 плюс 64 мінус 2 на 6 на 8. Косинус 60 – це 1 друга. Двійки скорочуються, буде 100 мінус 48.
100 мінус 48.
Ну так, буде ірраціональне число 50, але не 4 воно ділиться точно, це 4 на 13.
52.
І буде 2 кореня З 13.
13.
Відповідь 2 кореня з 13. І так, вибачте, що вас трошки затримала. Відповідь 2 кореня з 13. Тоді продовжимо на якому уроці? На шостому, так? Але цю задачу запишіть, будь ласка. Продовжимо.